Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 6 штурмів за ніч окупанти активізувались на Запоріжжі. Загарбники безуспішно атакували позиції сил оборони поблизу Малої Токмачки, Новоданилівки та району Гуляйполя. Другу ніч поспіль орки б'ють кабами по Запорізькому району. Авіабомбами поцілили по Юліївці та Комишувасі. Внаслідок удару загинула жінка, ще двоє пенсіонерок отримали поранення. Лікарі оцінюють їх стан як середньої важкості. Чоловік з легкою контузією від госпіталізації відмовився. Загалом за добу окупанти здійснили більше 160 обстрілів області з різного озброєння. Ще 10 запоріжців отримають грошову компенсацію на ремонт житла, пошкодженого російськими ракетами. Загальна сума виплат складає понад 815 тисяч гривень. Кошти надасть держава за програмою «єВідновлення». 572 власники вже отримали держдопомогу. Всього комісія погодила 638 заяв на понад 37 мільйонів гривень. На Запоріжжі сили оборони знищили рідкісний зенітно-ракетний комплекс С-400 разом з екіпажем. Це один з найсучасніших засобів озброєння Ерефії. А бійці 14-ї МБР знищили техніку та особовий склад у районі Приютного. В той же час прикордонники на Запоріжжі знищили спостережний пост орків, добряче підсмажили русню. В Михайло-Лукашевській громаді облаштували сучасне укриття у школі, приміщення відремонтували коштом місцевого бюджету, а на грантові кошти придбали нові меблі, телевізор та обладнання, придбали і ємності для питної води. В 60 школах Запоріжжя вже облаштували укриття для навчання, в деяких випадках вони ще потребують доопрацювання, зазначили в міській раді. Мова про встановлення спеціальних звукових штор, які б зробили навчальний процес більш комфортним. Нині ще в 34 закладах тривають ремонтні роботи. Метінвест побудує завод в Італії, який стане прототипом для майбутньої модернізації Запоріжсталі. Про це заявив генеральний директор Метінвесту Юрій Риженков у інтерв'ю Forbes Україна. Спільно з європейськими партнерами Даніелі будівництво заводу в Італії розпочнуть наприкінці року. А після перемоги досвід зеленої металургії втілять і на Запоріжсталі. Окупанти встановили протипіхотні міни по периметру Запорізької АЕС. Про це повідомили в МАГАТЕ. Там таки роздивились, що на станції присутні озброєні люди та військова техніка. Також експерти повідомили, що працівники АЕС не розповідають важливу для МАГАТЕ інформацію через заборону від окупантів. Ексдепутатку Запорізької облради Ніну Гурську засудили до 3 років позбавлення волі за співпрацю з ворогом. До повномасштабного вторгнення вона була директоркою школи-інтернату в місті Кам'янка-Дніпровська. Після окупації погодилась на співпрацю з Ерефією, впроваджувала російські навчальні програми та підручники, відправляла педагогів в окуповану Євпаторію для підвищення кваліфікації. Вдень в Запоріжжі були збої в роботі «Kyivstar». Користувачі скаржились на відсутність мобільного зв'язку. В той самий час Верховній Раді пропонують штрафувати мобільних операторів за поганий зв'язок при відключеннях світла. Відповідний законопроект на розгляді. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.